Вітаю на Першому Подільському. Наші журналісти підготували для вас чергову порцію найважливіших новин із життя Хмельниччини. Тож не перемикайте, аби дізнатися більше. Пожежа у закладі громадського харчування. Напередодні в обласному центрі надзвичайники ліквідували пожежу в одній із найпопулярніших піцерій міста на головній пішохідній вулиці. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні приміщення, а поруч розташовані музей та житлові будинки. Як відбувалася рятувальна операція, дивіться у сюжеті наших журналістів.
двадцять дев'яте березня, на годиннику одинадцята сорок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у центрі Хмельницького. Полум'я охопило приміщення однієї із знаних піцерій на Проскурівській.
До оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про пожежу в піцерії «Піколіно». До місця пожежі було направлено два відділення на автоцистернах першої державної пожежно-рятувальної частини.
Десять бійців ДСНСівців на трьох одиницях спецтехніки вирушили на вказане місце. На момент прибуття вогнеборців, відвідувачів та персонал із приміщення евакуювали. Епіцентром загорання всередині будівлі стала саме кухня.
Завдяки вмілим діям вогнеборців вдалося запобігти розповсюдження пожежі в приміщення та на сусідні об'єкти. Загиблих та травмованих на місці пожежі не виявлено.
Реальний термін ув'язнення отримав крадій, який намагався підкупити слідчу. сорокарічний житель Старокостянтинівщини, перебуваючи на іспитовому терміні за вчинення крадіжки, на шлях виправлення не став і знову поцупив чуже. Під час досудового розслідування, аби уникнути кримінальної відповідальності, зловмисник у службовому кабінеті запропонував слідчій сім з половиною тисяч гривень. Та залагодити питання чоловіку не вдалося. Старокостянтинівський районний суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і призначив покарання у вигляді п'яти з половиною років позбавлення волі. Підтримати і допомогти. У Хмельницькому Свято-Успенському храмі відбувся молебень за захисників, які зникли безвісти. Представники духовенства та військові поспілкувалися із родинами бійців.
Священики у Свято-Успенському храмі, що у мікрорайоні Ружична, помолилися за кожного, хто зараз боронить Україну. Кажуть, робитимуть це на постійній основі. Також розпочнуть кілька програм підтримки дітей військових, організовуватимуть паломництва.
Це особлива категорія, яку я називаю між небом і землею, тому що досконало ми не знаємо про долю цих військовослужбовців.
Наших захисників. І, власне, ми сьогодні зібралися для молитви і спілкування з родинами цих зниклих безвісти осіб.
Інформативні заходи відбуватимуться щомісяця. Під час таких зустрічей близькі зниклих безвісти зможуть отримати відповіді на болючі питання. Адже одразу після звістки, що військовий зник або перебуває в полоні, родичів охоплює паніка.
З цим сповіщенням прямують до представників національної поліції, відповідно за місцем проживання, пишуть заяву і здають зразки Д Н К.
Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Навколо Києво-Печерської лаври розгорівся черговий скандал. Духовництво має залишити храм, оскільки закінчився договір оренди. Біля лаври зібралися люди та священики, які не мають наміру покидати святиню. На мітингу активно пропагандує «руський мір» під виглядом релігійної діяльності активістка з Хмельниччини. Жінка нібито захищає права Української православної церкви та закликає вірян залишатися у храмі й надалі. Що про це думають хмельничани та як, на думку краян, має реагувати влада на такі провокації? Дивіться далі.
Активістка із Хмельниччини на мітингу біля Києво-Печерської лаври пропагандує руський мір під виглядом релігійної діяльності. Що би мала зробити на цьому місці влада, та як ви оцінюєте ситуацію навколо так званої Московської церкви?
Ну, паршиво. Я вважаю, що должна бути українська церква, а не московська церква.
А самі чули про цю ситуацію з цією?
Ну, да, там по телебаченню там буває, тому що бачили, що, що не хочуть веселятися там, або що це, сьогодні там навіть поправилося щось.
Скоріше всього, що просто вигнати цю людину з країни і щоб її тут не було. І щоб вона, ну, взагалі не являлася, або просто якось їй прикрити рота, щоб вона не говорила нічого про довбаний руський мір.
Ну, я взагалі вважаю, що такі, таку діяльність треба заборонити.
А чому?
Конкретно наказом. Ну, бо цей руський мір, він, мені здається, що дуже багато посприяв тому, що ця війна в нас. Саме через московський патріархат, через церкви була та пропаганда.
У нас завжди була українська, українська православна церква. Це, бачите, це, як то кажуть, інформація, що якщо вони подали на суд, як вони рішать, так і буде.
Ну, напевно, треба заборонити ту московську церкву, бо до чого це в Україні війна, всі, наоборот, борються за право, ну, за українізацію вже, так скажемо, повно йдемо, то вже, певно, треба і тих москалів виганяти звідси. Просто притягнути до якоїсь відповідальності за то, за її слова і це. Якщо щось їй не подобається, то чемодани, вокзал і Росія.
Ну, я думаю, що ми українці, у нас повинна бути українська православна церква.
А що робити з тими людьми, які пропагандують російський світ, що ми не маємо виходити?
А що з ними робити? Ж не будемо вже ми варварами і треба їх Е, Переубеждати, казати, що на Україні українська церква.
Активістка з Хмельниччини на мітингу біля Києво-Печерської лаври пропагандує російський світ під виглядом релігійної діяльності. Що би мала зробити на цьому місці влада та як ви оцінюєте ситуацію із так званою Московською церквою?
Я ще атеїст взагалі. От, то і мені релігія так собі, я не, не, не дуже люблю релігію, не пішло, тим більше християнську. О, а, а, а на те, що я проти російського світу, це однозначно.
Перевірка стану здоров'я та щеплення. До кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області завітали експерти першого військового ветеринарного шпиталю. Лікарі перевірили, як почуваються чотирилапі службовці, та провели для них планові процедури.
Плановий огляд, вітаміни та обробка від паразитів. У кінологічному центрі Ге У Ен Пе ветлікарі провели повний огляд службових собак. Спочатку, як кажуть кінологи, чотирилапі дещо збентежились візитом медиків та врешті знайшли спільну мову. Такі процедури необхідні, адже належний стан здоров'я і кінологів, і їх помічників вкрай важливий під час виконання поставлених завдань.
На базі кінологічного центру відомим ветеринарним лікарем Кирилом Анатолійовичем Чумаковим та його командою було проведено диспансеризацію службових собак. Лікарі провели профілактичний огляд та вкололи вітаміни. Це дасть змогу службовим собакам постійно бути у строю та виконувати свої обов'язки.
Свіжі овочі у березні. У теплиці Вищого професійного училища номер одинадцять, що у Хмельницькому, вирощують два види огірків. Пізніше врожай передають іншим закладам для приготування страв учням у школах та переселенцям. Студенти вишу не тільки навчаються на практиці, а й мають змогу самостійно виростити плоди і дізнатися усі тонкощі цієї сфери.
Свіжі, зелені і тільки з грядки. У березні студенти вищого професійного училища номер одинадцять уже збирають новий врожай. У тутешній теплиці вирощують огірки за голландською технологією.
Беремо огірка, обв'язуємо так, щоб він не падав. Вусками ми відірвуємо. І тут робимо ми петлю, так, щоб підв'язувати огірка. Якщо на ньому будуть тяжкі огірки, він, він, він буде постійно падати, і ми отак підв'язуємо.
На шестистах квадратних метрах розмістили одинадцять рядів із насадженнями двох видів огірків. Доглядають за грядками самі ж студенти вишу. Тут діти і навчаються, і проходять виробничу практику.
Ми тут пасинкуємо огірки, підв'язуємо, там поливаємо, добрива доливаємо.
Плюс-мінус потрібно підтримувати двадцять шість градусів, щоб вони оптимально росли.
Викладачі зазначають, учні мають змогу спостерігати весь вегетаційний період дозрівання плода. Щоб полегшити роботу студентам, більшість процесів максимально автоматизовані.
Це в нас йде на полив, це в нас йде на розмішування добрива, це в нас йде на обігрів бойлер, тому що ми підігріваємо воду для поливу.
Висадили насіння у січні. На початку весни вже активно збирають урожай. Міжсезоння припадає на кінець грудня-січня, коли триває вирощування розсади.
Технологія цікава, так як все залежить від людського фактору, як в тепличному господарстві.
Збудували тепличний комплекс декілька років тому. Директор вишу розповідає, ідея полягала у тому, аби провести заміну імпортної продукції та вирощувати її в Україні. Тим паче у такий спосіб готують кваліфікованих робітників, майбутніх майстрів тепличного господарства.
Практично конструкція теплиці – це є італійський проект, плюс голландські технології і дає результат. На сьогоднішній день ми вирощуємо тут два сорти огірка. Це огірок корнішон і довготілий огірок.
Передають огірки у школи міста, з яких готують обіди учням. А поки у дітей канікули, на цей період овочі реалізують для внутрішньо переміщених осіб.
Вирощує огірки в своїх, так будемо говорити, теплицях і, і нам постачають до ресторану «Жовтневий», який ми орендуємо. В ресторані «Жовтневий» наші учні проходять виробничу практику разом з майстрами виробничого навчання і безпосередньо обслуговують внутрішньо переміщених осіб.
У подальшому, зазначають у виші, планують теплицю розширяти та вирощувати нові види овочів. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Засновники партнерського майданчика міжнародної допомоги при Хмельницькій обласній військовій адміністрації вкотре зустрілися із міжнародними організаціями, які входять до його числа. Координаційну зустріч приурочили до річниці створення платформи, яка має на меті допомогти регіону у час війни, адже тут проживають тисячі переселенців.
До річниці діяльності у Хмельницькому відбулась координаційна зустріч партнерського майданчика міжнародної допомоги. Ця платформа створювалась на початку війни задля комунікації щодо потреб регіону, які стали значними із прибуттям переселенців. За цей період вдалося допомогти десяткам тисяч В П О.
Три основні цілі, які ми покривали в першу чергу, це справедливе розподілення гуманітарної допомоги. Була створена карта потреб, це інтерактивна онлайн-карта, дуже зручний інструмент для прямої комунікації між фондами та громадами.
Ще однією успішно виконаною ціллю став ремонт та підтримка місць компактного проживання для переселенців. В напрямку допомоги та інтеграції цих людей в суспільство працює близько сімдесяти донорів. Це міжнародні фонди та організації. Кількість таких, що доєднуються до майданчика допомоги, невпинно зростає. Мають на меті розширити їх число до сотні.
В цифрах це тільки від одного з фондів до вісімнадцяти мільйонів гривень грошової допомоги. Якщо взяти всі фонди за рік, то це понад п'ятдесят мільйонів гривень було роздано грошової допомоги.
У нас на території нашої області зараз на даний момент проживає вісімдесят дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це досить велика цифра, досить великий показник в Україні, адже це ті люди, які прийняли рішення залишатись на постійній основі проживати. Ми вважаємо, що це Гарний результат.
Самі ж представники організації діляться, в планах допомагати і далі. Вони не полишали область під час обстрілів.
Багато реалізували інфраструктурних проєктів. Був реалізований великий проєкт на установку вікон в Шепетівці після, після прильоту.
Надалі виокремлюють для себе нові напрямки роботи – підтримка релокованих та місцевих бізнесів на території Хмельниччини. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
В Ізяславській громаді кипить активна робота із виготовлення маскувальних сіток, в'язання теплих шкарпеток, виготовлення домашніх смаколиків та інших вкрай необхідних військовим речей. Також ізяславчани безперебійно виготовляють для захисників окопні свічки. Зібрану небайдужими жителями допомогу регулярно відправляють на передову. До слова, діти на рівні із дорослими займаються волонтерською діяльністю. Малюють, печуть, майструють, продають. Окрім того, мешканці Ізяславщини намагаються підтримати і знедолених українців, які проживають в зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Доставляли найнеобхідніше – одяг, медикаменти, засоби особистої гігієни, речі першої необхідності, продукти харчування домашнього виробництва та інше. Наближаємо нашу перемогу, кожен як може. А наразі це все, чим хотіли поділитися. Стежте за ефірами на Першому Подільському, аби дізнаватися про головне першими. До зустрічі!